Добрий день, десяте вересня. Косим просо. Два рази робили десикацію його. Маса здорова. Раз побризгали. Попробували, влага двадцять була. Прийшлось ще раз бризкати, тому що, ще раз кажу, маса здорова. І то от видно стебло зелене. Вже дуже багато потерь сипеться. Зараз я тут покажу. Осипається воно все вже. Слабенько сипе. Думали, трохи лучше буде. Це у нас отут це поле, де солончак був. Ну, вони і є там солончаки, там, там. Не могли влізти нічим сюди. То розкидали румом весною. Пройшли бороною. Оце отакий посів був. Ну а так, от маса, я скажу, по пояс. То ходимо комбайном потихеньку, тому що забиває, воно таке жорстке, саме стебло жорстке. Тут зараз докосим та й поїдемо на другий кусок, а там поганеньке, там хуже просто, чим тут. Нічого, що є. Зараз ще сяду в комбайн. Хай пообідає, а я сяду покосю, покажу ще з комбайна, що до чого. Оце отаке паскудне просо, тут де солончак. Воно теж, воно куски чорні, то солончак. Де нема солончака, там і маса хороша, там і сипе. То ну, ну таке більш-менш чистеньке йде. От, кусок хороший пішло. Хороша маса прям.
Переїхали на другий кусок. Тут бур'янів багато було, воно видно, воно таке. Таке неважне просо. Вже добиває. Соняшник воно вже стоїть чорний, наш соняшник. То якщо все нормально, зараз докосю оце. Та завтра вже будемо відцеплять жатку, під барабанням міняти. День, в общем, надо убить, щоб на соняшник перестроїться. Главное, щоб докосить ще. Так, тут уже бункер заліпило. Сейчас буду висипати, ще покажу, з чим я докашую. Який в мене сюрприз. Ми, да, вигружаємося. А тут отакий сюрприз. Достаю, воно спускає. Та ну вже трошки підсів, ну нічого. Зараз доб'ю. Там трохи осталось. О, там чуть-чуть. Туди і назад. Та зараз ось от зіла качнем. Та й додому може й хватить. Вже тут півполя так косю вискочив, дивлюсь, торчить, витягую, шипить, ставив назад і вперед. Головне, щоб хватило тепер того ската додому доїхати, щоб по дорогі та проволока не випала. Нічого, зараз вигрузюсь. Там туди й назад осталось, і, по-моєму, ще й і туди. Буду надіятися, що додому хоч доїду.